Народ, всім привіт! От я вже зробив, значить, лапку. Були виточені оці от втулки. Валіки, оце от старі. Це старі. Так. Оце виточив і прорайберив лапку. Лапка є беушна, я її встановив. От що ми бачимо. От що ми бачимо. Люфтів ніяких немає. Є, але мінімальні. От. Ну, закушувати воно не повинно. Ці от вали, ці втулки, вони мають мертво сидіти в рамі, а прокручуватися в лапці, щоб ізнос у нас був лапки. Так як лапку ми зможемо замінити, от, а це вже не заміниш. Ну, не заміниш саме місце, де у нас е, заштопорені оці вали, втулки ці. Так, от. Солідолом змазав. Все працює, все good. Зараз тільки пружину поставлю. Все, дякую за увагу.